Пане Артеме, хочу розпитати про останній удар. Балістика летіла по Харкову. Вже станом на зараз відомо про сто дванадцять постраждалих. Розкажіть, що відбулося, що відбувається у шпиталях, в якому стані люди, якщо така інформація відома.
Ну, дивіться, сьогодні рано вранці відбувся черговий терористичний акт з боку держави-терориста. І знову вибраний був такий важливий день для християн. Це Страсна п'ятниця. Я, скажімо, для них це вже, кажуть, такий, як кажуть, почерк. Вони завжди майже наносять всі ці удари або присвячують їх якимось святам, або ще якимось таким подіям. Тому бачимо, що до цього була трагедія в Сумах. Сьогодні у нас трагедія в моєму рідному місту в Харкові. На жаль, є один злий, це літній чоловік, який, скоріш за все, не зміг надати сам собі первинну медичну допомогу і, ну, просто загинув, на жаль. І більше ста дванадцяти людей поранені, і удар був нанесений трьома ракетами «Іскандер» з касетною частиною. Тобто, для тих, хто не розуміє, це відбувається спочатку вибух на певній відстані від землі, там десятки або сотні метрів, ну, в даному випадку, випадку, думаю, десятки метрів цього, цієї ракети, і потім вилітає величезна кількість суббоєприпасів, які начинені спеціально тими осколками, щоб нанести максимальну шкоду, максимальний урон на живі сили противника. Звісно, що ця така кошмарна зброя видумана для того, щоб знищувати ворога, але ми, на жаль, бачимо, що ця зброя використовується проти цивільного населення і використовується свідомо, тому що всі ці вибухи були, відбулися дуже близько одна до одного, і їх ціль якраз було вразити максимальну кількість цивільного населення. І як ми бачимо з того, що відбулося, більше п'ятисот квартир постраждали, більше п'яти тисяч вікон були вибиті. І, ну, бачимо всі ці кадри, що там весь фасад, фасади цих будівель таких, е, <clears throat> таких, скажімо так, пробоїнах. Все це наслідки якраз влучання цих е, осколків, які, і, скажімо так, були задумані для того, щоб вбивати людей, але вбивати вони були задумати, задумані солдатів на полі бою, а ця терористична держава використовує для, для враження якраз цивільного населення, яке не несе жодної загрози е, і, і не, не приймає участі там в бойових діях. Просто люди мирно спали і проти них використали таку е, страшенну зброю.
Пане Артеме, на носі Великдень, скажіть безпосередньо у обласному центрі у Харкові та й в громадах, якщо відомо, чи будуть посилені заходи безпеки? Ну і загалом, що каже місцева влада, чи просить людей не збиратися, зокрема і біля релігійних храмів?
Дивіться, ну звісно, що свято таке велике для всіх християн в усьому світі і в Україні в тому числі, і завжди традиції у нас такі були, що ми готувалися для цього свята, і воно таке, ну, дуже популярне було. І, наприклад, для моєї родини це таке свято було, під час якого ми завжди збиралися всією родиною, приїздили до батьків. Але, на жаль, бачите, війна вносить свої корективи, і я б, в принципі, закликав би всіх громадян, незважаючи на таке свято, не ходити в, в храми, там, де збирається велика кількість людей. І взагалі <clears throat> це, цього не потрібно робити під час війни, тому що ми бачимо, що для росіян нічого святого немає, і вони можуть використати свята і скупчення людей для того, щоб нанести максимальну шкоду нашому цивільному населенню, і для них, скажімо так, смерті наших громадян це, ну, як, як для них яке, якесь свято. Тому я думаю і закликаю людей утриматись від, скажімо, зібрань, масових зібрань на ці свята, щоб не стати жертвою терористичних атак з боку ворога.
Ну і ще буквально одне, якщо коротко загалом, я знаю, ви спілкуєтеся з побратимами про ситуацію на е, полі бою на Харківщині, у тих місцях, де росіяни проводять операцію, де нам вдається тримати ворога. Розкажіть, що відбувається і по Вовчанську, і по Куп'янщині також.
Ну, дивіться, ну, з, з, з тої інформації, що в мене є наявна, я можу вам сказати, що, в принципі, Харківський фронт досить таки стабільний. Навіть ті ділянки фронту, які були дуже такі важкі, це Куп'янський напрямок біля Дворічної, скажімо так, там, ну, те направлення. Можу сказати, що там, в принципі, ситуація поліпшується в нашу сторону. Там є навіть ну, інформація, що на деяких ділянках вдалося, скажімо, ворога коїти відкинути, там створити таку сіру зону, де вони не можуть проходити. Я думаю, що, в принципі, якраз і успіхи наші на полі бою, і неможливість прорвати фронт якраз і спонукають ворога до того, що вони якраз наносять шкоду цивільному населенню і вражають цивільне населення, тому що, ну, у них ніяк, немає ніяких аргументів додаткових для переговорів, нових, нових там територіальних здобутків у них немає, і вони таким чином, кошмарячи, тероризуючи цивільне населення, якраз намагаються підвищити ставки і, можливо, якісь там виторгувати кращі умови для переговорної своєї позиції. Але я вам скажу так, що незважаючи на ті страхіття, що відчувають харків'яни, вони однозначно не здаються, тому що ну, з самих перших днів ми на собі відчули ці всі удари, і е, наша відповідь була е, діям ворога – це тільки, скажімо, черги військкомати. Я маю надію, що всі ті люди, молоді чоловіки, які ще не доєдналися до Сил оборони, е, скажімо, скажуть своє слово, і відповіді на цей терористичний акт якраз буде залучення до війська в тому чи іншому вигляді. Військо – це не обов'язково ти опинишся завтра на передовій. Зараз війна дуже високотехнологічна, і військо потребує якраз і інженерів, і айтішників, і інших спеціальностей, які, в принципі, дуже допомагають супротиву ворогу.
Дякую. Спасибі величезне, пане Артеме, що ви долучилися. Артем Ревчук, ветеран російсько-української війни, депутат Харківської міської ради, був з нами на зв'язку. Дякую вам.